Hello. Hello, hello.
Одну з цих овець мені доведеться сьогодні забити.
Navi, äh, ich mach mal so.
Худоба належить фермеру Венделіну Шмюкеру.
Da sind sechshundert Stück.
Його родина у цьому бізнесі з тисяча сімсот п'ятдесятого. Вівці Шмюкера більшу частину року проводять на пасовиську. Знайти придатні для випасу землі вівчарю доволі важко.
In der Regel brauchen die Schafe nachher ein Hektar Fläche, die die bekommen.
Як правило, вівці потребують один гектар площі, один
Okay.
Und dann brauchen die auch jeden Tag einen Hektar Fläche.
гектар щодня.
Один гектар щодня?
Jeden Tag einen Hektar Fläche fressen die.
Ja, zehntausend Quadratmeter, die siebenhundert Schafe.
Так, десять тисяч квадратних метрів на сімсот овець.
Це означає, що такого поля вистачить отарі лише на один день. Коли траву з'їдено, отара повертається у стайню. Одну з цих тварин я, схоже, маю вбити.
I hope the ones that I'm gonna slaughter are going to be bigger.
Сподіваюсь, що ягня, яке я забиватиму, буде більшого розміру. Воно справді більше. Ягняті шість місяців, і воно важить близько сорока кілограмів. Не уявляв, що вони так швидко ростуть. Я справді не знаю, чи зможу.
I really don't know if I can do this.
Поступово звикаю до думки, що вбивство – складова виробництва м'яса. Спершу я маю перевести ягня на бійню.
Yeah, you really can feel forty kilograms.
Так, сорок кілограмів – це відчутно. До бійні їхати десять хвилин. Це ніщо у порівнянні з багатоденними переїздами, які доводиться терпіти іншій худобі. Марко Кер – м'ясник, протягом усього процесу він буде мені допомагати.
So, dann können wir starten gleich. Ja, gut. Bisschen mit auf und halte so ein bisschen am Ball.
У цій сфері він працює вже більше десяти років. Марко забиває лише тих тварин, яких йому приводять люди для власного споживання.
Das ist das Schlachthaus hier und hier werden wir das gleich machen.
Що ти відчував, коли ти вперше забив тварину?
Wie war das so bei dir beim ersten Mal Schlachten?
Ja, das erste Mal vergisst du nicht. Ja, also ich musste beim ersten Mal raus.
Так, перший раз не забувається, і мене теж перший раз знудило.
Das war ein bisschen viel.
Це був для мене перебір, не через кров.
Gar nicht so das Blut, einfach so dieses, es stirbt gerade ein Tier.
Просто в цю мить вмирає тварина, і ти усвідомлюєш це, коли це вже сталося, і вже не можна нічого вдіяти.
Und das wird dir erst bewusst, wenn es soweit ist. Und dann können wir es aber nicht mehr ändern, dann ist es so.
Ти теж це усвідомиш лише коли це станеться, але ми якось впораємося з цим.
Aber wir schaffen das schon. Wir schaffen das.
Oh God.
Durch diesen kleinen Piekser, der hier drin ist, da haben wir das Tier so betäubt, wie wir das wollen.
Марко показує мені, як поводитися з пістолетом для забиття худоби. Цей гвинт руйнує мозок вівці.
Voll. Also der hat, hat schon ein bisschen Gewicht und locker in der Hand halten
Після цього вона нічого не відчуватиме.
Легко тримаєш у руці та натискаєш, сміливіше.
und einmal ab.
Okay.
Einfach trauen. Das war der Schuss.
No! <laughs> That's like a
Ja.
Наче справжня рушниця.
real gun. <laughs>
Ja.
А тепер голова ягняти під розстріл.
All is good, all is good. Oh my God.
Höchster Punkt,
Ja.
Найвища точка, лінія з'єднання,
Verbindungslinie.
Ja, da.
там. Пальці геть, прибери палець, заряджаєш і натискаєш.
Finger weg. Nimm mal den Finger weg.
Ja.
So. Aufsetzen und drücken.
Ja.
Messer. Durchstechen, richtig.
Ніж. Проколюєш. Правильно проколюй. Тепер ще раз.
Jetzt noch einmal.
Oh God, Jesus. That's a lot of blood.
Це ж ціла купа крові.
That's a lot of blood.
Das war's. Jetzt hat er es geschafft.
Усе. Тепер він це зробив. Ну як тобі?
Und wie war's?
It's all happening so fast.
Все відбулося так швидко.
You,
Я гадаю, спочатку потрібно це перетравити.
I think I'll need time to process that. Uh, I've killed an animal.
Я вбив тварину. Але це був лише перший крок.
Super geschossen. Dafür, dass du das noch nie gemacht hast, wirklich sehr gut.
Суперпостріл, справді?
Від стейка або ковбаси ми ще далеко.
Ziehen, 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 ziehen.
Спочатку треба відсікти голову, тоді ноги і шкіру тварини. Це легше, ніж я думав.
Das war's.
Das bedeutet dann aber auch so, es ist ja keine Masse.
Це не масове виробництво, не завжди можна отримати таке ягня.
Ne? Also dann kann ja nicht jeder immer dann halt so ein Lamm haben, mehr oder weniger.
Das ist so. Das ist so. Aber das macht's auch wieder besonders und das ist auch wieder das, da der Nachhaltigkeits-, Nachhaltigkeitsaspekt einfach mit drin.
Це так, це так, але в цьому якраз і особливість, і елемент екологічності.
Die Leute denken einfach anders über das Fleisch und das Essen, gerade bei so einem Tier.
Люди тоді інакше до цього ставляться, особливо у випадку з такою твариною.
Genau.
Ще треба позбутися нутрощів.
Рівно на одну ніч у холодильник.
Genau, einmal über Nacht Kühlung, kannst abtropfen.
Одну ніч все це мусить полежати, тоді буде легше переробляти.
I think what happened back in that slaughterhouse will forever be burned into my mind.
Я гадаю, те, що сталося на бійні, мені запам'ятається назавжди. Цей вистріл, звуки, запахи.
The noises, the sounds, the smells.
Однак лише таким чином можливе екологічне споживання м'яса.
But it's the only way that sustainably eating meat is actually possible.
З тими обсягами м'яса, які ми сьогодні їмо, це абсолютно неможливо.
Doing this in the masses of meat we eat today is absolutely impossible. But still, for me,
І все одно для мене це, я не знаю, чи зможу колись знову піти до супермаркету і сказати: так, це м'ясо я хочу з'їсти.
I don't really know if I'm ever gonna walk into a supermarket again and be like, yeah, I'm gonna eat that meat.
Наступного ранку настав час вирізати стейки, заради яких ми так старалися. Однак розпотрошити ягня теж непросто.
And there goes the shoulder.
Yes!
Близько двадцяти кілограмів ягняти в процесі втрачаються. Це здебільшого хутро та нутрощі.
Ich da hinsetzen kann. Finde ich perfekt. Finde ich perfekt.
О,
Ah, das sieht ja richtig geil aus.
Da haben wir es.
виглядає круто.
Dann Bratwurst als erstes.
Саме так, тоді для початку ковбаски?
Yeah.
Так.
Тоді сюди.
Mm. I'm not going to lie, this tastes really, really good.
Не буду брехати, це справді, справді дуже смачно.
And I don't feel guilty about it because the lamb had a good life and a good death.
Я тому не почуваюсь винним. Це ягня мало добре життя і померло доброю смертю.
And I'm not turning vegetarian, but it's only for special occasions.
І я не стану вегетаріанцем.
When you slaughter animals like we used to do a hundred or a hundred and fifty years ago, like we just did, you also need to eat meat like we used to a hundred or a hundred and fifty years ago.
Однак м'ясо справді лише для особливих приводів. Коли забиваєш худобу, як сто-сто п'ятдесят років тому, тоді треба і їсти м'ясо так, як сто-сто п'ятдесят років тому. Це означає лише один стейк на тиждень, і годі.
That means only a steak a week, and that's it.